Дорогі брати і сестри, я згадую, коли читаю цей уривок, завжди один з викладів гомілетики, у нас їх було не так багато. Гомілетика – це наука, як говорити проповіді, тобто як проповідувати. І нам цей уривок колись дав ректор нашої семінарії, це єпископ Віталій Скомаровський, він був викладачем гомілетики. І він цей уривок нам дав як для того, щоб, як приклад, як можна скласти проповідь. І він сказав наступного разу, що чи в той самий день, я не пам'ятаю, чи наступного разу, от прочитайте цей уривок, і тоді прийдете і складіть таку приблизну проповідь, про що б ви говорили б. Ну і ми всі ж ясно, що от сама головна тема – це багатство, да, що цей юнак нерозсудливий, да, чи цей чоловік нерозсудливий, що він так тримався за це своє майно, ну, якби з таким певним осудженням, і всі ми на це дуже звернули увагу, да, от, що от потрібно все-таки говорити про те, що от, до людей, щоб не гналися за грошима, да, за багатством. Ну і це правда, да, бо сьогодні так воно, це Слово Боже нам і говорить для кожного з нас. Але е, я пам'ятаю, коли нам ректор відповів і сказав, а ви не звернули увагу, яких заповідей немає серед тих, про які Ісус говорив до цього чоловіка? І я згадую тоді, я включився, думаю, точно, ми зовсім на це не звернули увагу. Бо Ісус Христос його питає, коли про заповіді, то Він питає про всі сім заповідей, а перших три не питає в нього. Ви ж дивіться, як ми читаємо цей уривок Євангелія, то Ісус каже, знаєш заповіді, навіть не каже, що виконуєш там чи не виконуєш, знаєш заповіді, не вбивай. Це яка п'ята заповідь. Да? Ісус закінчує, шануй свого батька та матір, тобто четвертою заповіді. То всі ці заповіді є, перших три заповіді немає. А перші три заповіді, вони відносяться до любові Бога. До любові Бога. Да. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене, та не промовляй імені Божого марно і пам'ятай день святий святкувати, шанувати. Да. Це перші три заповіді. Як ти їх виконуєш, то любиш Бога. Хоча ми знаємо, що заповіді Божі, вони між собою пов'язані. Бо якщо не любиш ближнього, то і Бога, ну, тяжко шукати в тобі любові до Бога. Так само, як не любиш Бога, тяжко сказати, що ти вмієш любити ближнього.
І коли нам ректор на це звернув увагу, ми от якби зрозуміли, да, про що йдеться. Бо Ісус з цим чоловіком, коли розмовляє, то Він йому не задає самого головного питання: хто для тебе є Богом? Хто для тебе є Богом? Бо Ісус знав його життя, і Він розумів, що Богом для нього є гроші. Богом для нього є його матеріальні статки, те, що він має. Він на цього Бога молиться, цьому Богу поклоняється, цьому Богу служить дуже віддано, і цього Бога не хоче зректися. Да? Ну, в лапках Бога. І, дорогі брати і сестри, чому Ісус, да, і чому Бог нам дає таку Євангелію сьогодні, це Слово Боже? Який Бог має план? Що Він нам хоче показати? Напевно, що не те, що матеріальні блага є злом. Ми, як християни, розуміємо, що матеріальні блага – це є добро, яке нам може допомогти реалізуватися і прожити гідно християнське життя і війти до Царства Небесного. Бо Ісус Христос в іншому місці каже: купуйте, да, собі приятелів мамоною неправедною. Да. Тобто здобувайте собі приятелів тих, хто війде в Царство Боже, тим, що ви допомагаєте, тим, що ви жертвуєте, служите іншим своїм благом, яке ви маєте. Але Бог показує, що це майно, матеріальні блага не можуть бути найвищим в житті. Те, чого ми служимо, те, до чого ми прагнемо, і те, за чим ми біжимо. Бо коли вони стануть першим в житті, ми цим матеріальним благом замінимо Бога. І кожен з нас слухає це Слово Боже, каже, це не до мене, я не багатий, да? Мене нічого немає. Да, я не маю залежності від цього, я не женуся за багатством. Я коли прийшов в Київ, перше, що мені кинулося в очі, я не кажу, що це погано, да? Я дивлюся, від маленької дитини до дорослого чоловіка всі мають айфон. Тобто всіх є айфон, да? Всі користуються айфоном. Якби мені це не те, що там скільки коштує чи не коштує, а мені оця масова культура так звана, що ти мусиш мати айфон. Ти повинен його мати. І от те, що я чув в розмовах, да, там друзі мені розповідали, що дитина має там, ну, уявімо собі, айфон чотирнадцятий, да, вже зараз вийшов шістнадцятий, дитина каже, ну вже в мене старенький айфон, треба змінювати. Хоча, рекламуючи цей телефон, та, можливо, я теж роблю рекламу, я да, не сучасний, але от рекламуючи цей телефон, було сказано так, да, колись мені моя сестра говорила про це, він служить дуже довго, да, багато років, можна користуватися десять років ним.
А потім через два роки треба змінювати, а дехто кожен рік змінює. Да, тобто ця масова культура вона свідчить про те, що людині ставлять рамки і кажуть, ти повинен це мати. Бо як в тебе цього немає, то ти неуспішна людина. Добре, ти це маєш, але якою ціною? Хтось бере кредит, хтось тероризує батьків з дітей, що ти повинен мені це купити. Ці батьки бідні на силу виживають, але дістають останні кошти і для того, щоб купити це, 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 цей телефон чи смартфон. Да. І так з багатьма речами людині ставлять певну рамку, кажуть, ти повинен це мати. А чому? Я раб цього всього? Я повинен цьому служити? Я повинен заради цього віддавати все? Тобто сварки, сварки в сім'ї, там, різні дискусії. От простий приклад. Радянські, радянські часи чоловік, проживаючи там десь в Житомирській області чи там в Хмельницькій області, приїжджав в Київ купувати там якийсь магнітофон, да, там, «Весна», наприклад, називається. От він, він приїхав, він в Києві, він якось знайшов якісь можливості, щоб його купити, да, витратив на це великі гроші, приїжджає додому, да, каже, от я здобув велику цінність, тепер ми будемо танцювати, музика, буде весело нам вдома. Ну, віддав майже останні гроші. Да. І сьогодні діти, прибираючи стриху, да, вдома, дістає син цей магнітофон, там він десь лежав серед таких закинутих речей, каже, що це таке? Треба викинути його, на смітник його. І викидають на смітник. Або мебель вдома батьки здобували той час, там, купили собі меблі, віддали за них останні гроші, так раділи з цієї причини, такий сервант гарний. Сьогодні діти кажуть, це взагалі нам не пасує, треба його вивезти з цього дому. І ламають це все, і викидають, що там тридцять років тому назад це мало велику цінність, люди це цінували, а воно зараз не має жодної цінності. Якщо хто е, якби, був свідком смерті таких людей, які мали якесь майно, да, от, і коли ти починаєш це все розбирати, ти задаєш саме головне питання, для чого воно тобі було потрібно? Для чого тобі стільки всього?
Чому ти це все збирав за все життя? А коли починаються майнові питання, ділить, люди починають, от близькі, рідні, да, це майно, яке ти мав, сваряться між собою, діти пересварилися всі, внуки пересварилися, всі один одного ненавидять, а все тільки за однієї якоїсь, якоїсь хатини, яка коштує там певну кількість коштів. Пересварені, ненавидять один одного. І Бог сьогодні показує, що ми, як християни, маємо користуватися матеріальними благами. Ми маємо їх заробляти, да, добувати, вміти користуватися правильно, розсудливо. Але ці матеріальні блага не можуть зайняти місце Бога. Вони не можуть стати на перше місце, бо Бог показує, що вони так зникнуть. І так колись це все, що ти сьогодні цінуєш, воно стане нецінним через там двадцять-тридцять років. Воно, воно буде нікому не потрібне. А ти так за це хвилювався, ти так за це переживав, тобі так це було важливо. Сьогодні хтось ремонтує квартиру чи будинок, вкладає в це величезні фінанси. Через якийсь певний період часу це все руйнують, кажуть, та вже воно старомодне, воно вже не підходить, не пасує. А ти за це дуже переживав, ти заради цього віддавав багато часу, ти навіть в неділю працював, щоб здобути, щоб це мати. Ісус з таким великим болем говорить, що каже, як тяжко багатому війти в Царство Небесне. Це багатому не тільки фактично багатому, той, хто має блага, а той, хто ще їх прагне, той, хто про них мріє, той, хто про них постійно думає. І я вам скажу, що це для кожного з нас є загроза. Да? Для кожного з нас. Можна перевірити. Да? Я отцям казав сьогодні зранку, кажу, я можу сказати парафіянам, що після святої літургії роздаю всі свої блага, які маю. Подивіться, скільки прийде. Да? Хто, кому автомобіль віддати, да, кому віддати там гроші, да, які маю там. Цікаво, скільки <laughs> прийшло б людей. Да? Всім, кому не потрібні блага, да? Всі прийшли. Тому, дорогі брати і сестри, напевно, для нас це слово напоумлення, пригадування сьогодні, щоб ми не були немудрими, да? Бо перше читання говорить про мудрість, да, про мудрість, яка має якби в собі те, що людина мудра, вона має все, що їй потрібно. Да? Бо от і прийшли до мене, в книгі мудрості сказано, прийшли до мене з нею разом усі блага з мудрістю, і в руках її багатство незліченне. От коли людина знає, як жити, да, мудро живе, це більше багатство. Коли мудро виховує дітей, коли мудро будує свої відносини, коли мудро будує своє християнське життя, щоб не тратити вічних благ.
Тому що цей чоловік, який відійшов від Ісуса Христа, він зрікся Його, він, для нього Ісус не мав такої цінності, як Його блага. Хтось може звинуватити Ісуса, що Ісусові було потрібні Його блага. Ісус сказав: роздай всім, не, роздай, не, продай, да, те, що маєш. Не зміг він, не зміг. А як часом буває так, що люди вже якби на порозі смерті стоять, не можуть теж роздати. Тримаються, не можуть віддати все, що мають. Да, думають, а можливо ще нехай буде, нехай, нехай мене залишається. І, на жаль, потім відходять, да, тими, які не поділилися, які, ну, уявіть собі, що християнин помер, а в нього залишилися великі статки. Да, тобто навіть фінанси ті самі міг би роздати дітям, там, близьким, внукам. Ні, біля мене нехай будуть. Да, на жаль, я теж такі випадки знаю. Да. Це, це дуже страшно, тому що буває так, що ти маєш, люди мають фінанси, тобто от зібрали люди якусь пев, певен, певну суму фінансів, і потім цими фінансами користуються навіть інші люди, чужі, які там часом або їх знайшли ці гроші, або якось так натрапили, да, в останній момент, в годину смерті людини. І вийшло, що і неріднім, да, і, і чужим, якби і ти не, не зберіг, і перед Богом стидно. Бо перед Богом стидно, бо ти фактично тримався все життя за те, що ти маєш. Ісус Христос говорить, що хто піде за Ним, то буде мати більше. То буде мати більше. І це правда. Да? Ісус нас нікого не обділює, Він нам дає стільки, скільки потребуємо. Він Бог, який дбає теж і про наше матеріальне життя. Тобто Він не забуває, Він не каже тільки духовне життя. Бог дбає про все наше життя. Але Бог каже, що це не саме перше, не саме основне. Це не ціль, да, заради якої ти маєш іти, яку будувати. Тому нехай Господь нам допоможе, да, нам дасть цю мудрість, щоб ми мудро розпоряджалися всім, що ми маємо з матеріальну, з матеріальних речей, і щоб дійсно вони нам ніколи не закрили Бога, щоб для нас будь-яка річ не стала вище Бога, найвищою цінністю, заради якої ми готові продатися і віддатися в рабство. Амінь.